Вітаю! Сьогодні буду готувати закусочний батон, який я назвала «Перевантажений човен». Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. Мені знадобиться ось такий батон цілий, і тепер потрібно зрізати верхушку. Цю частину відкладаю в сторону. І тепер потрібно вибрати м'якиш з батону. І м'якиш я буду переносити до миски. До миски я вже додала 500 грамів свинячого фаршу і сюди ж перекидаю до нього м'якиш. І ось утворився такий човничок із батону. Половину м'якиша я забираю, половину залишаю із фаршем. М'якиш так подрібнюю. Одне сире яйце вбиваю до миски і збиваю виделкою. Буду дивитися по консистенції, можливо, ще знадобиться одне яйце. І вливаю сюди ж, до миски. Солю, перчу за смаком. Додаю ще спеції, в мене до курки. І на малу терку натираю половину цього шматочка твердого сиру. Можна взяти і плавлений сирок також сюди натерти, вже за своїм смаком. І залишилось це все перемішати. Ще трішки спецій. Все, фарш готовий. Тепер беру знову ж батон і наповнюю його половиною фаршу. Так, втрамбовуючи, щоб скрізь був фарш. Тепер знадобляться два відварених яйця, розрізаю їх повздовж і викладаю зверху на фарш. Також довгенькими смужками наріжу маринований огірочок і викладаю по бокам, зверху, де мені хочеться.
І тепер накриваю залишком фаршу зверху. І так от втрамбовую, щоб щільненько все було. Ось така майбутня смакота. Тепер мені знадобиться фольга, і потрібно завернути батон у фольгу. Так щільненько. Роблю такі отвори у фользі, щоб зайва пара виходила. Викладаю батон на деко і відправляю запікатися в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 45 хвилин. Ось дістала я батон із духовки. Випікався він у мене 55 хвилин. <clears throat> Дістаю, розкриваю фольгу, розріжу. Як пахне. Не знаю, чи камера вам передасть, але таке все соковите. І тепер зверху натру твердий сир, який залишився. І ще відправлю в духовку, щоб сир розплавився на 2-3 хвилинки. Ось дістала батон із духовки. Погляньте, яка це смакота. Залишаю тепер, нехай трішки охолоне, і буду розрізати. Ось трішки охолонув, вже ж мені так кортить відрізати шматочок. Розріжу вам навпіл. Ні, підріжу шматочок. Ось погляньте в розрізі. Все пропечено. Рекомендую приготувати. Це дуже, дуже смачно. Смачного!